Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Бажаємо вам в новому році миру, любові та злагоди. Ми обов'язково переможемо, адже наша Україна незламна та сильна. З Новим роком! І зараз ми запрошуємо вас до 2268-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 13 мільйонів 470 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 10, 49, 23, 40, 26, 46. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3003 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 444 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми переходимо до розіграшу. 23, 30, 27, 20, 16. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7935 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
1, 30, 12, 65, 39, 77, 43, 69, 76, 71, 56, 54, 26, 7, 42, 21, 64, 27, 79, 38. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6788 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 3, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 3 і 3. Бережіть себе. Все буде Україна!